Продається приватний будинок у селі Містки у Пустомитівській міській громаді Львівської області. Всього 4 кілометри до міста Пустомити. Будинок має 98 квадратних метрів, облицьований піноізолом, пофарбований, дах з шиферу. Всі вікна замінені на металопластикові, окрім мансардного поверху. Будинок огороджено сіткою. Ділянка землі у 8,5 сот, правильної форми, наразі засіяна зеленою травою. Будинок має веранду, коридор, кухню, 4 кімнати та суміжний санвузол. Підійде для великої родини. Було зроблено ремонт. Стіни вирівняні та пофарбовані фарбою. Вся підлога перекрита лінолеумом. Ванна кімната вся виконана плиткою. На кухні стоїть бойлер, нова фурнітура. Будинок продається з меблями, тому є одразу можливість заїхати та проживати. Будинок підійде для великої родини, яка хоче мати велике господарство. На подвір'ї є криниця. Всі комунікації підведені до будинку, а саме електрика, вода та газ. Є багато технічних приміщень, з яких можна зробити стайні для тварин. Літня кухня, в яку проведено усі комунікації, замінено двері, є балони з газом. Кладова, плюс підвал, перекриття бетонне. Можна ще мансардні 3-4 кімнати зробити на горищі. Мансарда на стадії будування, підведено комунікації у вигляді світла та є батареї для обігріву. Стіни просто побілені. На території є багато фруктових дерев з виноградом. У селі є зупинка транспорту, магазини та будівельний склад. У сусідньому селі є школа та садок для дітей. За селом є ставок та дубовий ліс. Також можливий торг. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Пропонується до продажу житловий будинок в селі Леляки Бориспільського району Київської області. Село розташоване в 180 кілометрах від Чернігова та всього 86 кілометрів від Києва, з гарною транспортною сполукою та розвиненою інфраструктурою. На даний час оселя знаходиться в охайному та житловому стані. Будинок побудований з дерева, дах перекрито шифером та має 60 квадратних метрів загальної площі. Дві кімнати, кухню, суміжний санвузол та веранду. Має нові броньовані двері.
Опалення відбувається за допомогою газового котла. Також в будинку є працююча груба, яку можливо переобладнати під камін. Водопостачання в будинку здійснюється насосною станцією та підігрівається бойлером. Зроблена каналізація. Вся побутова техніка та меблі залишаються в подарунок новому власнику оселі. Із хозбудівель на території двору знаходиться блочний сарай, погріб, приміщення для зберігання господарських знарядь праці. Земельна ділянка має 23 сотих та обробляється кожного року. Багато квітників та город. Вся територія огороджена парканом. Садиба розташована майже в центрі села. Під'їзд зручний, асфальтований. Поряд продовольчий магазин. В селі працюють школа, дитячий садок та лікарня. Укр та Нова пошти, безліч магазинів. За більш детальною інформацією звертайтесь по посиланню на наш телеграм-канал. Документи на будинок та земельну ділянку готові для проведення нотаріальних дій. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Пропонується до продажу затишний будинок, розташований у селі Монастириха Тернопільської області. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для проживання або відпочинку у мальовничому куточку України. Ціна даного будинку складає всього 4 тисячі доларів і налічує три просторі кімнати. Має додаткові приміщення – ганок, коридор, дві кладові. Будинок потребує ремонту. Будинок складається з трьох великих кімнат, що забезпечують комфортне проживання для родини. Наявність ганку додає затишку та є чудовим місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Коридор з'єднує всі приміщення, а дві кладові надають додатковий простір для зберігання речей. Будинок потребує ремонту, що дозволяє новим власникам втілити власні дизайнерські рішення та облаштувати житло за своїм смаком. Будинок має газ, світло та індивідуальне опалення, часткове меблювання, санвузол на вулиці з можливістю установки його в будинку. Земельна ділянка включає 82 сотки. Село Монастириха розташоване в мальовничій місцевості Тернопільської області, що забезпечує спокій та чисте повітря. Наявність основних інфраструктурних об'єктів поблизу робить проживання комфортним та зручним. У селі наявний магазин, школа, медичний заклад та транспортне сполучення.
Перевагами даного будинку є доступна ціна, просторі кімнати, можливість ремонту та облаштування за власним смаком, тихе та спокійне місце розташування. Для отримання додаткової інформації, організації перегляду або обговорення умов придбання переходьте за посиланням під відео до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись.
Сьогодні до вашої уваги на огляді будинок у селі Терехове Житомирської області. Це компактний будинок з всіма зручностями на 64 квадратних метри, у гарному стані та повністю придатний для комфортного проживання. Сам будинок виконаний з кирпичу, обкладено вагонкою. Дах шиферний. У будинку три кімнати 16,3 квадратних метра, 9,6 квадратних метри та 13,4 квадратних метри. Кухня у 6 квадратних метри та два коридори 6,2 квадратних метри та 6,5 квадратних метри. Підлога в коридорі з електропідігрівом, санвузол у 6 квадратних метрів, нова електропроводка, склопакети, натяжні стелі, газове опалення. Ще є і грубка, вода з свердловини. Весь будинок виконаний в світлих тонах. Будинок буде продаватись немебльований. Підведено інтернет та супутникове телебачення. Є сарайчик та погріб для зберігання овочів та фруктів. Простора та затишна альтанка для затишних вечорів на вулиці та зона барбекю. Земельна ділянка 12 соток. Є плодові дерева та насадження. Є городина. Будинок огороджено парканом. Це дуже зручне місце з розташуванням поруч від магазину, школи, асфальтованого під'їзду поряд з зупинкою маршрутки. Поруч знаходиться місто Бердичів. У селі є чудове озеро для відпочинку та ліс. Для реального покупця можливий варіант торгу. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, обов'язково переходьте до телеграму та задавайте свої питання. Та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі оголошення.
Пропонується до продажу затишний будинок у селі Рожневі Поля, розташованому в мальовничому куточку України, Івано-Франківської області Коломийського району.
Це чудова можливість для тих, хто мріє про спокійне життя на природі з можливістю займатися сільським господарством. Загальна площа будинку складає 100 квадратних метрів, має три кімнати. На території розташовані два окремо стоячі будинки. Перший будинок складається з двох кімнат і коридору. Другий будинок включає веранду та кухню. Крім того, на ділянці є велика комора та хлів для свійської худоби, що ідеально підходить для ведення особистого господарства. Зручна асфальтована дорога, що забезпечує комфорт та кращий під'їзд до будинку. До будинку підведено газ та воду, на території є власний колодязь, пічне опалення в двох будинках. Площа ділянки становить 63 сотки родючого чорнозему, що надає широкі можливості для садівництва, городництва або інших сільськогосподарських потреб. Село Рожневі Поля розташовано в екологічно чистому районі з мальовничими краєвидами. Відстань до найближчого міста становить всього 9 кілометрів, що забезпечує зручний доступ до міської інфраструктури. Перевагами даного будинку являється те, що в них є два будинки на одній великій ділянці, велика земельна ділянка з родючим ґрунтом, наявність господарських споруд для утримання худоби та зберігання інвентарю та спокійне сільське середовище з близькістю до міста. Для більш детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу. Ціна будинку всього 6400 доларів.